Так, всім привіт, ми сьогодні робимо мівіну. Ми її вже зробили, засипали і все зробили.
Та засипала і...
До речі.
Це мені буде.
Окей. Ні, це мені.
Ну, добре.
Хочете, я вам покажу, який у нас міні-чайничок отакий. Він...
Ми ним реально налили. Я тут, бачите, вам може бути не видно. Подивіться наші манікюри.
До речі, подивіться, наскільки малесенька оце. Малесенька.
Ну, лесенько. Ми нею. Коротше, знаєте що? Е, во, я не буду, я, може, отут, бачите, де ручка? Е, то ми там налили. Е, вот тут є теж дирочка. І ми нею налили, і ми, але там дуже довго на ним, тому що треба просто разів ще дві миски, в кружка і миска, то треба ще багато води набрати, а він малесенький, бачите, який.
Давай зробимо СМР, поки що, поки мівіна готується.
Та, Роксолана!
Можна рум-тур зробити.
Іди помий. Іди добре помий. Ні, не треба мити. Я буду, я буду.
До речі, ми могли собі заварити ось такі от каші. Дивіться, зараз я вам покажу. Чекайте. Ось такі каші.
Ти що, тримати не вмієш? Бо тут є різні смаки. А, ти...
Льоня, а можна Лолу показати?
Е, ні.
Окей.
Зі смаком курки.
А можна сказати, хто це Лоло?
Ні. Зі смаком курки. Зі смаком курки.
Лола, ходи, Лола.
Зі смаком курки дві є такі зі смаком курки. І дві є зі смаком яловичини. Дві. Але ми захотіли мівіну. Що нам? Ми молоді красиві. Що нам? Молоді красиві, що нам? Але ми зараз будемо гуляти. Ріл.
Злата! Лолу погодуй. Ти ж їй корм купила. Але візьми телефон. Ходіть з нами. Тут є одна така водичка. Дивіться. Що вам покажу? Що? Злата, корм не там. Злата, корм тут. От тут.
Ти не знімала, хто вона?
Ні.
Це наш, це наша, наша, е, наш хомячок. Ми йому даємо їсти, він дуже мало їсть, дає. Наш хомячок.
Та я не знаю, чого. Я не бачу, я не знаю, чи.
Де вийди, будь ласка.
Іди сама.
Роксолана, іди куди?
Я, я тоді зніму.
Ну я тебе прошу. Я тебе прошу.
До речі, але там видно породу і там все.
Ні, там не можна.
Йдемо викидати.
Ми, коротше, знаєте що? Покажіть мене. Коротше, бачите? Отакий корм. Отакий корм. Е, ми даємо, нам сказав ветеринар дава, давати йорковий корм, але для, хом, для хомячка це дуже страшно.
Це дуже б'є, як на мене. Я б таке хомячку не давала. Не знаю, що ці лікарі нам дають, кажуть.
Лола, Лола. Де Лола? Де Лола? Лола нема.
І ви хочете запитати, як хом'як...
Лола пропала. Лола пропала. Лола. Лола, Лола.
Ви хочете спитати, як хом'як може відзиватися і типу бігати, наприклад, я говорю, Лола, ходи сюди, наприклад. Це як можливо? Ну, це я вам скажу, якщо чесно, ми її привчили. І цей хом'ячок трошки. Окей. Злата, йди сюди! Злат! Злата! Коротше, Злати нема. Пофіг. Ка. Трошки намочилась. Ось. Злата, а давай їм скажемо все ж таки. Давай скажемо їм, то що це є морська свинка.
Ні, Роксолана.
Давай. Окей, ми скажемо вам правду.
Ми, ми, вам, ми вам надарили це морська свинка.
Так, тому вона знає команду.
Е,
Я так, до речі, а тобі не здається?
а?
А баба з дідом що досі не приїхали з базару? Чи як вони там називають то? Ой, з ринку?
Ринок. З ринку.
Що досі не приїхали?
Господи.
Да? Капець, їх вже так довго нема. А нам ще город палати. Вони казали, самі попалають.
Ти не старша, все, ти все робиш.
Е-е. Нічого ще вона нагла. Зараз будемо.
Тобі сказали, хто не старший. Все, ти все.
Зараз будемо е, робити.
Дивись.
Що? Ага. Бляха. Можеш мені відкрити, я з камерою?
Чого? Положи куди.
Ой, коротше, потім. Потім я не можу, це все не.
А потім попакувати мамі.
Ні, по-перше, город там треба картоплю цей вот. Ми на ми тут на два тижні. Ой, не, та, на два тижні, але ми вже побули тут тиждень і два дні. Ми завтра, післязавтра, може, будемо. Але знімати я не знаю, чи ми будемо. Правда, ми вже тут два тижні і два дні, а ми мали бути тут два тижні.
М?
У нас ще пару днів. Завтра ми, може, будемо знімати. І післязавтра. А більше не будемо знімати, бо ми хочемо трошки самі.
Е,
Ну хіба якщо щось буде цікаве. До речі, нам баба з дідом пончики обіцяли і піцу.
так.
Якщо ми пополам город. Бля, але він такий великий. Нам ще його, до нього йти.
Пончики, пончики, суші. Суші замовила. Е, суші, суші вже замовила. Приїдуть. Піца, суші е, і настоящі китайські пончики. Настоящі.
Я вам, я хочу вам показати зараз, як виглядає цей город. Ну, він просто такий великий, але нам трошки далі треба йти до нього. Ось такий він, настільки він великий. Але це не наш город. Наш город трохи далі, правда? Там треба машиною їхати п'ять хвилин.
Так.
Так. Потім мені, потім нам зроби, на, на канікули дали, коротше, домашку, і я її провтикала, не зробила з Златою. Ем, коротше, ми мали її зробити, але ми не зробили. Та води мені налий!
Кип'яченою.
Так.
Добре.
Вона остигне.
Вона вже трошки тепла.
На.
Роксолана, я за тебе опе- опечу. Нічого.
Дай.
Бери свою кружку. На двір, швидко, на двір!
Чекайте, підписники.
Господи, помилуй.
Так. Бляху, я так не хочу туди перти. До речі, зараз восьма година. Яка восьма, господи? Зараз шоста година, і ми...
Яка шоста, щоб... А, шоста ранку, господи.
Яка шоста ранку? Шоста ранку.
Боже, зараз перша година. Перша година.
Скільки знімає?
Перша година.
Зараз десь третя година дня. Третя. Зараз третя. Чекай. Це по ній.
Чекайте, я подивлюсь на, на годинку.
Третя.
Та, та, пів, півтретя, півтретя.
Ми в четвертій будемо йти, потім в п'ятій прийдемо, може в шостій прийдемо.
Що, дівчатка?
Там.
Я вам спортив все.
Та, та.
Ай! Думаю, ай. Мій та... Мої батьки завжди знімаються там, але це тато.
Та, я бачила.
Але це твій тато.
А, а, а.
А.
Ну що, підійди.
А потім я буду робити, читати книжку. Буду м, монтувати відосики інші. Ну і так.
Відосики там.
Ввечері ми, бу- ми будемо лягати спати. Але я не думаю, що ми будемо знімати ввечері, бо коли баба з дідом прийдуть, ми, напевно, вже не будемо знімати.
Тому що будуть багато роботи там.
І м, там можуть до нас сьогодні гості прийти, правда?
Що, відосики змотуємо?
Тато, але я ще гуляти буду, буду, ти не думай.
Ні, все.
Ні, тато.
Доця, я сказав все, крапка.
Ні, тато.
Ти сьогодні цілий день на вулиці, ей.
<laughs> А я тебе не заставляю. Я, я взагалі не хотіла їхати сюди. Я...
Серйозно? Відосик.
Ти можеш не ходити, тато?
А ну тихо було.
Баба дзвонить.
Баба дзвонить. Чекай, чекай.
Алло, баб. Що? Будете... Що?
Ну, дай баба.
Город по... Та, чекай. Город пополоти?
Дай бабу, дай бабу. Алло, баб. Ви що, прикалуєтесь? Та ні. Е, т, м, говорить Роксолана, що, що треба е, той. М, але ні, ні. Та ми тут. М-м. Та. Добре, давай, папа. Коротше, нам баба подзвонила і сказала, що е, треба е, ве- ще е, сусіду, сусідовий город попалати. Капець.
Ні, там ще мед, мед кором завжди. Нам треба буде десь, нам треба буде піти на город.
Ну і мені сказали, баба, сус... і сусіди поїхали в Польщу за кордон і сказали їхній поло... ще, город ще попалати.
А мені сказали піти ще на ферму нашу, там хрюшок погодувати.
Ну, вона тобі хотіла сказати то, але я відірвала. Mm.
Але я це не буду робити.
Ні!
Я до хрюшок піду і на наш город. Їхній сусідній город менший, ніж наш. Набагато. Так що ти город робиш, а я свинюшник і то все. І треба буде вколоти свиням, а це дуже бридко, я вам скажу.
Що вколоти?
Та де ж таке? М-м-м. Пам'ятаю, ми з бабою кололи, я потім ту, як, як ту свиню ще зловити. Так. До речі.
Свиню легше е, ловити, ніж курку.
Так.
Або.
Треба, треба буде в курок взяти, як воно, яйця.
Угу.
І сьогодні ми будемо батькам, ой, яким батькам? Бабусі, дідусі робити яєчню. Я дідові зроблю омлет. Собі яєчню.
А я?
Завжди все бабі. М. А я бабі, а я бабі зроблю е, дуже гарно з перчиком такий, там всередині яєчню дуже гарно зроблю бабі.
У собі.
Собі я зроблю собі е, таке саме. Е, зелену собі зелений перець. Е, ні, бабі е, чер- зелений перець, а мені червоний перець. Переформую себе, переформую сердечко.
Я ще дідові зроблю салат. Коротше, я, я рибку дам і салатик ще дідові. М? Угу.
Я казала, я думала, м. Я казала, я казала Руслані, чи ми, чи ми, чи ми йдемо двоє на город. І вона казала, ні. Ай.
Я йду на наш город і, і ферму, а вона йде на сусідній город. Якщо вона доробить сусідній город, вона.
Я не я йду на сусідній город, я йду до курок. Я йду до курок. Я, ой, я йду до коз. Я буду їх е, той.
Е!
Я йду до кіз.
А.
До наших кіз. Йду е, той, м, їх доїти.
Що кота Мурчика треба погодувати. Йому сьогодні нічого не давала. Я йому зранку давала.
Що ти йому дала?
Корм. Мурчику, Мурчику, котик.
Боже, тут така велика кістка, зараз Мурчику дам. Кс-кс-кс-кс-кс. На.
Мурчик, Мурчик.
Кс-кс-кс.
Ходи, заходь.
Мурчик, на, тримай. Ти. Він так все їсть, капець. Але ми, ми...
Ми йому, ми його тільки три рази на день годуємо.
Там всього лиш.
Коли нема. То. Але іноді два рази на день, адже котів не можна перегодовувати. Він крис у нас не їсть, він гігієніст.
Мишів, він гігієнічний, він нічого не їсть такого.
Та, тому що в нього може боліти шлунок і то все.
А жартую, ви що? Прикалуєтеся, я йому кістку не давала, я йому просто йому кусочок моркви дала. Він кістка, він тільки натурально їсть корм. Орки, орки.
М'яско, ми йому м'яско дали.
Та м'яско таке.
У нас є п'ять котів, один чорний, сірий є, є навіть породисті у нас. До речі, у нас є два сіамські кошенятки. У нас є три кошенятка.
В селі? В Самській.
Ой, які сіамські, господи? Е, ні, н- ні, у нас є вдома два сіамських маленьких кошенят.
Щось не підходить в селі.
То в селі є три.
Але ми їх продамо, тому що у нас
Ні, я одного, ні, ми одного залишимо.
баба казала, ми продамо.
Та ні, в нас вдома є ж.
А, а.
Е, В нас є д- десять, так, то десять, типу, у нас є п'ять кошенят, але там на фермі вони. А, д- троє, двоє.
Коти на фермі?
Та, в нас є там на фермі, там баба приходить, їх, їх...
Коти на фермі не бувають.
Не на фермі, коротше, я забула, як це називається.
Боже, та, боже, там кімната для котів. Що ви її слухаєте, боже?
А тут у нас є три маленькі кошенята. Ми їх тут залишимо. А оті от які п'ять там, то ми їх продамо. Тут три кошенят залишимо, а тут ще є дві кішки. Кішка чорна і кішка така сіра. Така сіра вата. Кошенята є двоє чорних і одно, одне сіре. Правда?
Я нічого не зрозуміла, але вона щось намолола.
Де моя? А, точно.
Я доїла.
Подивіться, скільки в мене ще.
Кожен за собою миє.
Що, дівки, збираємося?
Е-е.
Так.
Так, скоро будемо йти на город. Але її тато не йде на город. Він йде в гараж, куди він там йде? Я забула.
Тато! Я за собою помила. Кожен за собою миє. Е, вилку е, в тарілку і ось сюди.
Угу. До речі, хто не знав, це у нас тільки кухня, правда? Це оце от все приміщення, це кухня, а у нас є інші дві.
Ми ще доробляємо наш. Ми ту хату звалимо, а ми там баба з дідом там дал- дуже далеко там будується. Дуже далеко там будується, ну, трошки далі.
Да, у нас тут є шикардосна хата. Ми, може, сюди переїдемо. Ну, Злата переїде. Я не хочу тут жити.
Тому що вона вже старша, а я молодша. Ти старша.
Я знаю.
Тобі шістнадцять. Мені чотирнадцять.
Ну, ти шістнадцять, мені десять.
Ой, господи! Мені вісім. Прикинь.
Тобі дев'ять.
Мені дев'ять, яка різниця? вісім, дев'ять, боже.
Мені десять.
Я по... Я по...
Вона гаряча. Ти її реально пила.
Я, я буду робити.
А ти береш а на город, що ти береш? Ми ж зараз йдемо на город.
А, та, а що на город можна брати? Лопату, граблю і все, я пішла шурувала.
Може, шопер візьмеш?
Та давай, давай, закривай вже.
Окей, всім па-па, тому що я доїдаю, ми йдемо на город. Ми, на жаль.
І ми, у нас будуть руки, ми не будемо, і телефон буде брудний, і ми би вас з радістю би взяли, взяли, і, але
До речі, можливо, ще буде відео. А, по- а ми ще в магазин маємо з'їхати. А ні, твій тато з'їде в магазин, да? Да.
наш тато, алло.
Ні, твій. Твій.
А.
Ем, а баба з дідом? Вони...
Вони в А Т Б заїдуть. Нашу, а йти, е, я зараз татові подзвоню, і хай не їде в магазин, вони в А Т Б заїдуть.
Давай я ба... Чекай, та він аж в третій годині. Ой, він буде аж в п'ятій годині їхати. Алло, а баба з дідом заїдете в магазин? Ой, Елі, та, заїдете в магазин? Ладно, жартується на телефон. Окей. Так, зараз візьму.
То вона просто телефон впав просто. І у нас, же- у нас такі дурні чис...
Так.
На, у нас такі дурні числи, ч- чохли, вони па... телефон завжди падає на землю. То просто я завжди. У нас такі дурні чехли, капець.
Алло? Дідо, а заїдете в магазин? А тебе? Коли будете їхати назад? Добре, thank you. Зараз дзвонимо її татові. На, бери телефон.
Алло! Е, не їдь, та, не їдь, та. Угу. Давай, виключай.
Все, всім па-па. Ще може бути сьогодні відео.